Розганяєш мух. Ти така, ух, розганяєш мух. <laughs> Ну ладно, все. Всім доброго вечора. Зараз підемо пиляти дровішка е- і гріти водичку, бо сьогодні тяжко працювалося. І дуже гарно засралася. <laughs> Ау. Юмор, звісно, в мене. О. <laughs> Ой, що вам ще розказати? А, хотіла сказати, да, підемо пилять дрова, бо щось давно не було в мене контента <laughs> із пилкою. Начинався вс- весь мій Ютуб із пиляння дров. Хто пам'ятає, той пам'ятає. Пес. Пес Дюк. <laughs> Єсть там такий. Барбос. Так. Хотіла сказати, хулі сидіти, надо йти робити. Качок випустила, курей випустила. В нас такий дощ дебелий пройшов. Спочатку трішки срав, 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 ніяк не насрав, тоді як пустився. Е, і не дав зробити кое-що. <laughs> Тіло зробити. Ну ладно. Навіть хотіла ще огірки сьогодні зібрати. Не вийшло. Так, ладно. Я йду по свою пілку, пілу. Пиліща. А ось вона. Вчора дівчачка, дивіться, якого притягла. О, і сонечко десь щось так посвітлішало. Ні, я могла і так розпиляти. Ну, хай вже. Ого. <laughs> Щось мене штормить. Тут хоч бензин є? Мабуть, тут бензину нема. Чи є? Ну ладно.
Бензину, мабуть, нема. Зараз я гляну. Сейчас отверточку візьму. Листочки вони якісь стирчать хороші, як я їх не спіймала. А що такое? А що ми не хочемо відкручуватися? О, конечно, тут сухо, як у тому самому. Ой, нема горя без біди. Так, бере, беремо заправочку і йдемо годувати свою пілочку. Бо вона сказала, робити не буде, поки ти мене не накормиш. Взагалі ніхто робити не хоче, коли голодний, правильно? І кінь робити не... Ой, мимо. Щось піднімається. Чи це з дерев ляпа, чи дощик починається. Надо ускорятися. Що ти, блядь, дрочишся? Ой, дощ, дощ. Ой-ой-ой. Успію чи не вспію розпиляти? Успію. Так, це головне не забудь. Ой, ой.
Работає. Оса, цеп наточений, шинка нова. І цеп новий, оце я понімаю. Все, віддихай. Ти не дуже й заморилась, ну ладно. Так, де следующий? <laughs> Хто следующий? Будуть розказувати: пеньочка, не пеньочка, підложи. Ой. Кирпичі поб'ю. Та ладно. О, дрова сухенькі зараз. О, бля. Що ж ви мені не сказали? Що треба було кришку хоча б закрити.
Фух, щось я заморилася. Не знаю, за що мені братися. Нам мені набрати води налити і розтопляти. Так що всім хорошої ночі, тихої ночі. Відеречко треба знайти. Вічно щось десь треба шукати. Що тут все несправно, не найдено, не на своєму місці. Ось відро. Жорточка все на світі. Ото я тут скручувала. Скручувала провід, мила палас. Не провід, а шлангу. О, вітерець який прохладний, хороший. Так, ну що, от і казочки конець. А хто слушав, молодець. Отак вони і жили.